Для того, щоб надати доступ до ваших ресурсів через Business Manager, у налаштуваннях зліва виберіть вкладку «Партнери» або «Інтеграції з партнерами». Натисніть кнопку «Додати» і виберіть «Надати доступ партнеру до ресурсів». Вас попросять ввести ай ді бізнес-менеджера партнера, вам його нададуть. Далі ви можете обрати рівень доступу, який потрібно надати для кожного об'єкту, наприклад, до бізнес-сторінки. Тут ви можете обирати різні рівні доступу, але найкраще повні адмінправа. Рекламні облікові записи. Якщо на вашому сайті підключений каталог товарів, то також і до каталогу, до пікселів, що працюють на сайті, та до облікових записів Instagram, що зв'язані з вашою бізнес-сторінкою. Після додавання партнера ви можете налаштувати рівні доступу для конкретних об'єктів. У списку доступних просто оберіть необхідні. Тут кращим чином обрати найперший пункт, що ви співпрацюєте з рекламною агенцією. Після цього агенція отримає запрошення на доступ до вашого бізнесу, зможе підтвердити партнерську інтеграцію. Готово!